Раніше це було дербі харківських житлобудів, а нині вони виступають під іншими брендами. І додаткового інтересу, я впевнений, підігріває той факт, що полтавська Ворскла – це чинні чемпіонки України. В останньому сезоні команда завоювала золоті нагороди, а от підопічні Володимира П'ятенка залишилися тільки другими. Тому я впевнений, що харків'янки точно спробують сьогодні помститися своїм опоненткам за невдачі у чемпіонаті. Хоча насправді, якщо говорити саме про чемпіонат України серед жіночих команд, то в очних поєдинках цього сезону команди розписали 3 нульові нічиї. Цікаво, як воно буде зрештою у фіналі. І от, зрештою, обидві команди вже з'являються безпосередньо на газоні рівненського «Авангарду». А власне, гравчині обох команд їх супроводжують інші дівчатка. Так, це гравчині до 10 років, які сьогодні брали участь у різних виставкових матчах. Зокрема, проводився сьогодні саме на цьому стадіоні Кубок розвитку Української асоціації футболу серед дівчачих команд до 10 років. І от, власне, від кожної команди у нас є представниці, які виводять футболісток на полі.
Рівняння.
Володимир П'ятенко теж на наших екранах крупним планом. Не зуміла віддати точну передачу, перехоплення. Корсун віддає довгу передачу і точний пас на Роксолану Кравчук. Кравчук у штрафному. Кравчук віддає у центральну зону Калініна. Калініна вирішила не пробивати. Наддосвідчена футболістка скидає далі на Тетяну Левицьку, яка вже пробивала за меж штрафного майданчика, але удар не виходить влучним у цій ситуації. Ось, власне, капітанка полтавської Ворскли Яна Калініна, авторка єдиного голу у фіналі Кубка України 2021 року у дербі двох харківських житлобудів. Тут все ж таки не наважилася на удар. І ось іще одна спроба довести справу до удару. Гірин виконує подачу до штрафного майданчика. Ну а тут все ж таки з воріт дуже своєчасно виходить Катерина Самсон після скидки головою від партнерки, від Яни Котик. Вона забирає м'яч, там, щоправда, й дісталося самій Катерині. Єлизавета Молодюк підбирає м'яч, передача до штрафного майданчика, але не встигає Юлія Шевчук у цій ситуації. Начебто перспективно вдалося харків'янкам перехопити м'яч. Шевчук працює з м'ячем на своїй половині, а вдається зберегти м'яч харків'янці. Щоправда, ненадовго. Зараз момент у Ворскли, вихід віч-на-віч і рахунок відкрито! 0-1 на користь Ворскли! Здавалося би, яка помилка на своїй половині від харків'янок. І покарання за цю помилку приходить просто безжально. Не стримує емоції після забитого м'яча Марина Шайнюк. Так, саме вона на наших екранах крупним планом. І ось саме таким чином Саме таким чином, звісно, святкують цей забитий м'яч гравчині полтавської Ворскли. Ну, але цікаво постежити за всією цією контратакою. Ось дивимося, класно на випередженні зіграла Катерина Корсун. Ну і фактично однією передачею вивела партнерку на ударну позицію. Марина Шайнюк вже реалізовує вихід віч-на-віч. І що особливо цікаво, за своїм амплуа є гравчиною захисного плану Марина Шайнюк. Ось, зокрема, і сьогодні режисери цієї трансляції акцентують увагу саме на Шайнюк. Саме Марина, ліва захисниця полтавської Ворскли, після ось такого перехоплення і блискавичної контратаки завершує голом вихід віч-на-віч. Отже, Басанська виконуватиме ще одну подачу до штрафного майданчика. І впевнено на виході грає Катерина Самсон. Ось стандартів насправді дуже багато у харків'янок, але ну і зрештою на наших екранах і Анастасія Кліпаченко, голова комітету УАФ із дівочого та жіночого футболу. Після цієї атаки продовжимо. Котяш. Котяш ріже кут, але встигає у підкаті постелитися Леся Ольхова. Леся вибиває м'яч з-під ніг у суперниці. Так, тут дісталося Котяш, але буде один із небагатьох стандартів уже на користь Ворскли. Повноцінно перейти у наступ на чужу половину харків'янкам не вдалося. Калініна, передача у вільну зону на Роксолану Кравчук. Роксолана на межі штрафного майданчика, але тут дуже вдало ставить корпус Крістіне Алексанян. Ба більше, там у тій ситуації ще й арбітрині не дали би Роксолані Кравчук завершити ту атаку ударом. Ось дивимося ще раз. Калініна віддає передачу у вільну зону. І що там? Так, справді, за футболку трішечки прихопила свою суперницю. Зараз момент у Ворскли. Який шанс у футболісток із Полтави. І ще один удар. Яна Калініна. Шикарний момент для капітанки Ворскли. Ірина Славич тягне м'яч, ну, фактично з нижнього кута. Там два поспіль удари були у цій атаці. Ну, хотілося би на повторах подивитися, як це все виникло. Ось тут Яна Калініна з м'ячем, далі чудово підключає Котяш. Не зуміла Славич перехопити цю прострільну передачу і врятувала свою команду Алексанян у першій стадії цієї атаки. Далі підбір за капітанкою Ворскли. Ще один удар. Ось ще раз дивимося. Котяш прострілює вздовж лінії воріт. Так невпевнено зіграла Ірина Славич, але Алексанян, браво! Браво захисниці «Металіста 1925».
Подача до штрафного майданчика. Чим будуть відповідати харків'янки? Адже саме їм потрібно шукати щастя попереду. І зараз є для цього момент. Удар низом. Анна Петрик пробиває. Ну що ж, своїм ударом відповідають харків'янки. Так, удар, можливо, і не складний, але тим не менш доволі загрозливо виглядала ця ситуація. Ось дивимося на повторі. Дуже багато свободи отримала у чужому штрафному майданчику Анна Петрик. Алексанян виконує ще одну подачу до штрафного майданчика, і Самсон впевнено грає на виході. Зараз подача виконується до штрафного майданчика. Підбір за Котяш. Котяш пробиває з лету. Непогана спроба, з лівої пробиває Котяш. Але м'яч пролітає над поперечиною володіння Ірини Славич. Калініна одна на чужій половині, тому чекає підтримки. Калініна який пас віддає, але все ж таки Славич на м'ячі перша. Шикарна передача, от начебто усі гравчині захисту «Металіста 1925» уже зайняли свої позиції. І було помітно, що тільки Роксолана Кравчук може бути адресаткою, немає офсайду. Ідеальний пас за своїм таймінгом. В принципі, заміна за позицію. Аліна Савка теж, вочевидь, діятиме в опорній зоні. Зараз Апанащенко удар! З такого гострого кута пробиває капітанка «Металіста 1925», але, зрештою, це не проблема для Катерини Самсон, для голкіперки збірної України, власне, партнерки по національній збірній України Дар'я Апанащенко, Катерина Самсон. Чимало збірниць, звісно ж, зараз на полі у складі обох клубів. Андрущак, Басанська. Басанська на замасі прибирає котик. Басанська подачу виконує, м'яч на дальній удар! І який сейв від Самсон! Найкращий момент у цьому матчі для «Металіста 1925». Катерина Самсон. Ну і, звісно, поки не підводиться Вікторія Гірин, але мені здається, що це не якийсь наслідок втоми чи ушкодження, це розпач. Адже сама Вікторія прекрасно розуміє, що змарнувала фантастичну нагоду зрівняти рахунок в самісінькому ендшпілі цього фіналу. Неймовірний момент, абсолютно одна опинилася на дальній стійці. І атака лівим флангом, Роксолана Кравчук у штрафному, удар! І над поперечиною пробиває гравчиня Ворскли. А це був шанс, напевно, уже зняти всі питання щодо переможця цієї зустрічі. Роксолана Кравчук. Одна з найкращих бомбардирок сезону у чемпіонаті України.
Чи не остання атака? Удар головою! Дар'я Апанащенко. Тепер вона вже функції нападниці виконувала. Ну, але пробиває неточно Дар'я Апанащенко. Та баром уже і фінальний свисток пролунає від Людмили Тельмух. Так, саме зараз лунає відповідний сигнал від арбітрині цього матчу.
Матч завершується перемогою команди «Ворскла» з рахунком 1-0.
Отже, 0-1. І шалена радість гравчинь полтавської Ворскли.
Таким чином, володарем Кубка України з футболу серед жіночих команд 2025 року стає команда «Ворскла Полтава».
Так, Ворскла знову оформлює золотий дубль. Після чемпіонського титулу команда завойовує ще й Кубок України.
І здійняти над головою почесний трофей. Кубок 2025 року. І він у полтавчанок. Це був захоплюючий по-справжньому бойовий фінал до останньої хвилини, де дві команди до останнього хотіли перемогти. Але сьогодні цей кубок здіймає над головою команда «Ворскла», місто Полтава. Вітаємо, вітаємо, дякуємо командам за цікаву гру. Дякуємо вкотре вболівальникам, які своєю атмосферою надихали команди грати.